Якщо кабалістів не цікаве матеріальне, за рахунок чого вони живуть? Дивіться, не те, що не цікавить матеріальне, можливо, я не точно висловився. Я зараз поясню, що мається на увазі під цими словами. Кабаліст живе в цьому світі. Кабаліст, він стверджує, що він має працювати і бути серед людей, він має заробляти гроші. Але не для того, щоб задовольняти свої забаганки. Лише для того, щоб забезпечити собі базове необхідне. Що таке базове необхідне? Ну, скажімо, для мене, припустимо, базове необхідне – це нормальна здорова їжа, комфортне, зручне, не тісне там житло, доступ до природи, води там, і якихось можливостей подивитися світ там, і таке інше, без чого я не відчуваю себе нормально. А для когось це там, пентхаус в Дубаї, власний літак, золота, позолочений Феррарі, там щось таке. У кожної людини своя базова потреба в чомусь. От не може без цього жити, просто не може. Ось так. Тому так, кабаліст не цікавиться матеріальним в тому плані, що це не є сенсом його життя. Йому так само, як і звичайній людині потрібна їжа, вітаміни, одяг, <laughs> матеріальні блага якісь, але лише для того, щоб він міг влаштувати собі умови для швидкого досягнення вищого світу. Ну, уявіть собі, ви живете у якомусь класному, дуже класному, просто ви закохані у це місце. Не знаю, ну нехай це буде якийсь острів ваш особистий із великим маєтком, із всім, що вам потрібно для життя. І вам так класно там, що ви готові все життя там бути і жодного разу звідти не виходити. Вам просто, це просто місце для вас, от просто ваш особистий рай. Ну ось таке, уявіть собі. Ну, так, в фантазії. І раптом одного дня вас звідти викидають. Просто викидають в якусь там Америку, Сполучені Штати Америки, чи в ті ж самі Дубаї, чи куди завгодно, там, в пентхаус поселяють. І чи будете ви вкладати ваші гроші і все ваше життя матеріальне, котре у вас є, в те, щоб купувати тачки, гвинтокрилиці, гелікоптери, там, пентхауси по всьому світу? Ні. Все, що ви будете робити, це будувати собі корабель такий, котрий зможе вас назад повернути на цей острів, у цей ваш особистий рай. То чи цікавить вас матеріальний світ в даному випадку? Ні. Ви використовуєте його як засіб для того, щоб повернутися туди, де ви хотіли прожити все своє життя вічно.
Ось так кабалісти дивляться на цей світ. Це засіб для того, щоб якомога швидше просто дреманути звідси і піднятися до вищого світу духовного, де Творець чекає ось такому місці, де сяє світло необмежене. А сяюче світло необмежене означає необмежене задоволення, котрого немає в цьому світі. Тобто, ось так приблизно. Я сподіваюся, що доступно це було. Так, про рух Творця до насолоди. Так. Дякуємо. Чи простий приклад, я дуже складний приклад привів. Пригадайте себе дитиною. У вас є будинок, у вас є дім, мама. І ви її дуже любите, дуже любите свої іграшки, свій дім. І ось мама йде на роботу, наприклад. І віддає вас у дитячий садок. Нехай гарний, класний дитячий садок, крутий. І там хороша вихователька, а ви любите лише маму. Ви не хочете лишатися. Пам'ятайте свої сльози, свої там гори. Хтось легко залишається, а є такі, хто у мене дитячий садочок під будинком, я кожного дня ці сльози чую. Як воно плаче і каже: мама, не лишай мене, будь ласка, я не хочу, я не буду, я не можу, забери мене. Мама вже в автобусі їде на роботу, а воно стоїть біля оцих грат і плаче: мама. Йому кажуть, ці бігають навколо неї виховательки і кричать: подивись, ось така іграшка, ось тут таке, он дивись, які друзі, а вон яка солодощі, а вон яка шоколадка є. Чи треба вам та шоколадка, та черешня, ті іграшки на радіокеруванні, чи ті мультики, чи щось іще? Ні, ви хочете лише маму. Ви поїсте, поїсте, бо сил нема біля тих грат стояти вже, поїсте, щоб сили були, і станете знову біля тих грат і будете думати, як через них перелізти і де там знайти ту маму, і коли вона вже до мене повернеться. Чи йде взяти сил кричати так голосно, що вона там на своїй роботі мене почула і приїхала і забрала. Ось такий дуже простий приклад. Ось так кабалісти себе відчувають у цьому світі. Ніби їх в садочок віддали, в дитячий, а вони хочуть до мами. <laughs> Ось так десь приблизно.